І так, продовжуємо нашу розпаковку. Купила сьогодні кавуна. Вже по 20 гривень за кілограм. Він стоїть, тут стоїть фура на Старонебабському повороті. Думаю, ну там я ще не купувала, попробую. Ну, лук гарнесенький, думаю, що буде добрий. Ось. Ну, але ціна, знаєте, на базарі по 25, там на повороті 25, а тут по 20, кому не треба. Так, накупила в Назарка стаканчиків для зупи. А то ж зупу варю, весь час треба тих ємкостей. Ось, взяла. Так. Купила собі шкарпетки капронові. І вони, знаєте, дійсно, як шкарпетки міняєш туди-сюди, викидаєш, ну, але ну ж треба, осінь заходить. І тепер, так, в АТБ купила якийсь такий сочок Біола, він на акції, так зразу пити захотілося. Так, тут таблеточки накупила, як же ж без них, ті таблеточки, а потім півасиком зап'ємо і так і живемо. Так, купила ножика в Буську на базарі. Ну, дуже добре, я такий вже маю. І нам треба ще один, тому що то ми вічно за той один з чоловіком деремося, кому треба. Купила ще один. Вот. Мілка. По 51 гривні на акції в АТБ. Теж якось так зразу захотілося. Ух, купила. Так, купила такі цукерочки. Ну, класні. Це буде подарок. Так, купила майонез. Не знаю, скільки мені треба. В мене сьогодні такого не було такого пунктика, що нині треба мені закупи зробити. Так, просто для настрою пішла, щось взяла. Завтра буде більше, сьогодні так. Ну, от і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!